Кожна мама, яка годує дитину грудним молоком, мріє, щоб її годування було успішним і приємним. І для того, щоб воно було успішним і приємним, є одна порада. Треба правильно прикладати дитину до грудей. Але перед тим, як дитинку прикласти до грудей, дуже важливо, щоб мама зайняла правильне положення, щоб їй було зручно. Якщо мама лежить на ліжку, а подушка дуже низько, їй не дуже зручно через те, що їй гірше видно, як дитинка захопить до груди. І варто тільки взяти, міняємо подушку. Так, отак. Коли мама лежить і годує дитину грудьми, треба дивитись на те, щоб голова завжди була трошки вище, ніж так, як вона спить щодня. Коли вона спить щодня, подушка нижче, так зручніше для хребта. Но варто взяти вищу подушку або на маленьку подушку поставити маленьку подушечку, так, щоб голова була трошки вища, а плече було на ліжко. Плече на ліжко, голова на подушці. Мама повертається на бок, на бочок. І дитиночку кладемо рівно. Дитинка має лежати голова і тулуб на одному рівні. Животик дитини торкається животика мами. Мама обнімає дитиночку, так, і прикладає дитинку до грудей. Це положення лежачи. Положення лежачи дуже зручне положення, його найбільше використовують жінки після народження в пологовому будинку. Через те, що деколи може бути тріщини, мамі не дозволяють сидіти, і через те воно дуже часто використовує положення лежачи. Голова вища, плече на ліжку, на боці. Дитинка лежить, голова і тулуб на одному рівні, животик повернений до животика мами, і мама близько його притуляє до себе. Це положення лежачи. Положення лежачи, але голова лежить дуже-дуже низько. Мамі так незручно, тому що мама не бачить, як правильно прикласти дитинку до грудей. І варто треба тільки під подушку поставити ще одну подушечку або поміняти подушку на більш вищу, і мамі завжди відразу буде вище. Це дуже маленький такий нюанс, але він є дуже вагомий в правильному і зручному прикладанні дитини до грудей. Деколи, коли подушка дуже низька, мама спирається на руку, щоб їй було вище, і вона могла бачити, як дитина прикладається до грудей. Це також дуже незручно через те, що напружується рука, і мама вся напружена, і годування вряд чи буде успішним і приємним для мами.
Так, дитинка правильно прикладена до грудей, ротик широко відкритий, нижня губка вивернена, щічки розпливаються по молочній залозі. І видно, що максимальна кількість, вся ореола знаходиться в ротику у дитини. Дитина смокче і мамі не боляче. Це є правильне прикладання до грудей. А щоб було зручніше мамі, деколи для того, щоб зафіксувати положення дитинки, можна поставити валик під спиночку дитини, тому що деколи мама годує дитинку грудьми, голівка повернена до мами, а тулуб повертається на іншу сторону. Щоб того не трапилося, можна поставити тут такий валик, і він буде фіксувати положення дитинки в правильному положенні. Валик можна зробити з рушника, з легкої ковдрочки, з всього, що є у мами під рукою біля себе. Головне, щоб він правильно фіксував положення дитини. Дуже важливо в успішності грудного годування правильне захоплення дитиною молочної залози. При правильному прикладанні сосочок і ореола вся має знаходитися в ротику у дитини. Тоді у мами не буде ніяких больових відчуттів і не буде формуватися тріщина. Деколи мама неправильно підтримує молочну залозу, і це є дуже часто причиною виникнення тріщин на соску. Коли мама тримає дуже близько до соска, дитинка може захопити виключно кінчик. Вона захоплює кінчик і насмоктує тріщини буквально за пару хвилин. Якщо ж мама тримає правильно дитину, молочну залозу, тобто це має бути пальчики, 4 пальці мають бути дуже низько тут, під соском, так, щоб язичок дитини помістився під ореолою. І якщо дуже велика ореола, то може бути нижня частина завжди має бути в ротику у дитини, тому що тут іде язичок, і язик хвилеподібними рухами витискається молоко з молочних синусів, які знаходяться під ореолою. Якщо мама бере дуже близько, дитинка чіпляється за кінчик. І от ваші пальці, шановні мами, деколи можуть служити причиною тріщин, тому що пальці не дозволяють дитині правильно захопити молочну залозу. Дуже елементарна причина, вона дуже часто зустрічається. Пальчики мають бути нижче, або пальчики мають бути трошки збоку. Ви формуєте маленьку складочку, подразнюєте нижню губочку, і дитиночка захоплює низ весь, а верх може трошки стирчати. Тому правильне захоплення молочної залози в такому положенні. Або так формуємо складочку, подразнюємо нижню губочку, дитинка широко відкриває рот і захоплює повністю сосок і ореола в ротику. І тоді воно, сосочок глибоко звисає в роті, нічого не торкається і тріщин ніколи не буде. Друге, мама може годувати дитинку сидячи. Якщо вона годує сидячи, вона має активно використовувати подушки. Подушки за спину, щоб цей вигин був заповнений, щоб вона мала опору гарну.
Подушку під дитину і під руки, і тоді руки не будуть напружені, плечі не будуть напружені. Дитина буде лежати на подушці, їй буде зручно. І таке годування також буде, можливо, тривалим, але воно буде приємним. При годуванні треба активно використовувати подушки, тому що якщо мама сидить, подушки немає, дитина фактично знаходиться на весу. При тому також напружуються руки, напружуються плечі, і так незручно. Дитина буде лежати, їй буде незручно, мама буде напружена, і процес годування не буде приносити задоволення. І навпаки, якщо в нас є опора під дитинку, тоді є опора під плечі, руки, і годування може бути тривалим, дитині зручно, мамі зручно, і воно може бути і успішним, і тривалим, і приємним для мами. І головне, в такому положенні дитинка правильно захопить груди. Деколи можна використовувати годування з-під руки. Таке годування називається поза футбольного м'яча. Так ми тримаємо футбольний м'яч і точно так же ми тримаємо дитинку. Дуже часто це положення використовується, коли мама має двійню, і в такому положенні можна годувати двох дітей одночасно. Але дитинку одну мама може собі сама покласти, а другу дитину в такому ж положенні треба, щоб хтось допоміг і поклав дитині. І можна годувати двох дітей одночасно, таким чином вивільняється час для мами. Таке положення деколи використовується, якщо є проблема з молочною залозою в цій діляночці. І ми прикладаємо дитинку, і там, де є язичок, там дитинка висмоктує, якщо якесь нагрубання, ущільнення є, смоктання дитини дозволяє позбутися цих проблем з молочною залозою. Деколи є проблеми з сосками, вони можуть бути втягнені, плоскі соски. В такому положенні дуже легко сформувати складочку таку, і дитина дуже легко захоплює таку молочну залозу. І таким чином вона може просто насидити на молочну залозу, і якщо є проблеми з годуванням в будь-якому іншому положенні, в положенні з-під руки дитинка завжди може взяти груди дуже легко. Якщо дитина маловагова або хвора, можна використовувати положення, коли мама тримає дитину, наприклад, лівою рукою і прикладає до правої молочної залози. Таким чином, тулуб дитини знаходиться на тому передпліччі, і мама тримає голівку ручками, і дуже легко таку дитину прикласти до молочної залози. А потім, якщо дитина вже захопила молочну залозу, можна поміняти руки. Так, приклали і переставили сюди. Ну, отак. Коли мама годує дитину грудним молоком, їй має бути комфортно і приємно. Вона має бути максимально розслаблена. Вона може слухати музику, яка заспокоює. Були проведені наукові дослідження, які довели, приємна, гарна музика стимулює лактацію. І коли вона сидить, треба вибрати місце вдома, наприклад, зручне крісло, диван. Ноги мають завжди мати опору, не на носочках, мати опору.
За спиною подушка, під руками подушка, їй комфортно, зручно, під дитинкою подушка, і таке годування може бути тривалим, їй буде приємно. Вона з дитиною, дитина смокче груди, їй зовсім немає ніяких больових відчуттів, коли дитина смокче. Вона слухає музику, і таке годування буде приємним, успішним, комфортним, і воно може викликати тривалу лактацію. І дуже важливо при тому, щоб дитина правильно захоплювала молочну залозу, щоб сосок і ореола повністю знаходилися в ротику у дитини. Якщо ореола дуже велика, нижня частина має бути в ротику, верхня стирчати. І мама має правильно підтримувати молочну залозу. Загальною і дуже частою помилкою є те, що мама дуже близько тримає пальчики під соском і ореолою, і дитини немає місця правильно захопити. Вона правильно захопила, але мамині пальці заважають. І тут не може бути язичок дитини, мамині пальці заважають. Тому, мамочки, правильно тримайте груди. Ваші пальці мають бути нижче, щоб дати місце язичку дитини. Нижче, або тут збоку формуєте складочку. І тоді дитина правильно захопить груди, і нижня частина ореола буде дійсно в ротику у дитини. І у вас ніколи не буде больових відчуттів. Повірте, дійсно воно так є, воно так працює.